Вітаю! Слава Україні! Чергове наше включення. Дякую Богові Збройним України за те, що бережуть нас. Дякуємо, що сьогодні маємо український тил, маємо українську державу. На жаль, франківська громада попрощалася ще одним героєм. Захищаючи Україну, на війні загинув Григорій Мороз. Сьогодні поховали героя на Алеї Слави в Чукалівці. Героя залишилась дружина, тато, мама, рідні, знайомі. Тому мої співчуття всім нашим героям. До речі, від сьогоднішнього дня ми почали монтувати, так як і обіцяли, Алею Слави наших героїв на нашій стометрівці. На жаль, з часу Покрови Пресвятої Богородиці кількість загиблих зросла до ста дев'яноста шести, але на Алеї Слави буде сто сімдесят вісім портретів, тому що не всі рідні погодилися розмістити портрети. Тому буквально ми розміщуємо і вже зразу після Водохреща повністю Алея Слави, а двадцять другого, двадцять другого січня на Вічовому майдані ми відправимо панахіду і службу Божу у День Соборності Української держави, тому що серед воїнів також є воїни з різних точок нашої держави, з Донеччини, з Луганщини, які поховані на нашому цвинтарі. Тому мусимо шанувати і пам'ятати подвиг наших героїв. Тому мої співчуття рідним, рідним Григорія Мороза, рідним всім нашим героям, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої держави. До речі, для наших захисників вже вирушила чергова допомога. Багато корисного зібрали, а це спільний проект міста з спілкою волонтерів Прикарпаття. Дякую всім, хто передав допомогу. Ми також догрузили. І зараз якраз наші волонтери завозять у військові частини, де є така велика потреба. Про нові напрямки ми оголосимо дещо згодом. Віримо в те, що все буде гаразд, всі волонтери повернуться додому. Ну і віримо, що буде перемога. Також керівника нашого ка пе муніципальної інспекції Добродій Михайла Шутака нагородили медаллю за військову службу України президент України. Адже він воював в Айдарі тоді в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році і в складі Київської тероборони вже у цій війні. На жаль, тричі був поранений, має інвалідність і У багатьох боях брав участь, в тому числі в Луганській, в Донецькій області. Тому нагороджений цією нагородою. Вітаю Михайла. Такі хлопці у нас сьогодні служать і навіть очолюють комунальні підприємства. Пишаємося. Також намагаємося всіляко підтримати військових та їх сім'ї. Ви знаєте, що ряд ініціатив було впроваджене для наших героїв. Це виплати пораненим від десяти тисяч гривень, це компенсація житлово-комунальних послуг для військових без У Б Д, хто ще не виробив три тисячі гривень одноразово, ми далі це продовжили. Це виплати родинам загиблим сто тисяч гривень, це щомісячні доплати родинам загиблим, це виплати дітям військовослужбовців до дня народження в розмірі п'ятсот гривень. Також діти військовослужбовців харчуються в школах і садках громади безоплатно. Заявку можна подати через будь-який центр надання адміністративних послуг. Ну і нагадую, з першого лютого всі соціальні послуги будуть надаватися в ЦНАПі. Вже не треба буде йти в наш на Грушевського, там по субсидії, все можна буде оформити в центр надання адміністративних послуг, а фактично це перетвориться в центр надання адміністративних та соціальних послуг. Також е- завершилися два таких заходи. Благодійний всеукраїнський фестиваль «Різдво нескореної України» у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Православної церкви України. Дякую владиці Феогносту. Виступали колективи. Знаєте, що саме франківські колективи виступали у Успенському соборі Києву, коли перша була служба Божа в Києві. Тому цей фестиваль був благодійний, зібрали кошти, і за ці кошти буде закуплений банний комплекс для наших військових, для нашого батальйону стрілецького, який сьогодні виконує бойові завдання. Також завершився фестиваль «Коляда на Майзлях». Знову ж таки, як тяжко не було, коляда – це молитва, і нам вдалося, нам вдалося максимально його втілити в життя. І дякую всім колективам, всім, хто долучився. Особливо була програма для наших військових, і за це я щиро вдячний. Також далі продовжує польова кухня. Вівторок, сімнадцятого січня о дванадцятій годині двір по вулиці Пасічна, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять працює, а в четвер, коли буде водохреща, на річці Бистриця, Надвірнянська, всі, хто буде брати участь о одинадцятій годині в освяченні, зможе теж з'їсти каші, випити гарячого чаю. Також хотів би сьогодні декілька слів розказати про фермерську нашу програму, адже вона почала діяти. Тому ми хочемо підтримати сільське господарство в громаді. Питання продовольчої безпеки в Україні дуже важливе, для нашої громади це є дуже важливо. Тому якщо ви є власником десяти і більше кіз та овець, то зможете відшкодувати до п'ятдесяти відсотків від вартості придбаних тварин, але не більше ста тисяч гривень в одні руки. Також, якщо ви підприємці або господарство, які отримують три свиноматки і більше, можуть мати виплати три тисячі гривень за одну тварину, але не більше п'ятдесяти тисяч гривень. І якщо ви утримуєте теж п'ять свиней, також отримаєте фінансову підтримку, а саме дві тисячі за одну свиню, але не більше ста тисяч. Ну і якщо ви маєте не менше двох корів, теж мати, маєте право компенсацію до п'ятдесяти відсотків вартості худоби. Тому користуйтеся цією програмою, також є компенсація за полив, за інші речі, тому е, це є дуже важливо, е, що ця програма почала свою роботу. Знову ж таки, більш детальнішу інформацію отримайте на моєму сайті, буде окремо посилання на документи, які треба подавати. Ну і на завершення ще раз мої співчуття, співчуття всім загиблим, мирним населенню, а також військовослужбовцям. Вічна пам'ять нашим героям, вічна пам'ять безневинним. Віримо в нашу перемогу, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!